Сьогодні в парламенті відбулося, до речі, скасування тієї абсолютно негідної, цинічної постанови Верховної Ради, яка підвищувала заробітну плату народним депутатам, причому підвищувала суттєво в 2-2,5 рази. Ви знаєте, що «Батьківщина» не голосувала, ми голосували проти підвищення заробітної плати депутатам. Але під тиском суспільства, під тиском людей, при висловлюваннях всім депутатам і всім, хто за це голосував, крайньої ступені незадоволення, депутати здалися, зламалися, і сьогодні вони проголосували відміну підвищення заробітної плати депутатам, яка, власне, була затверджена постановою Верховної Ради. Але це далеко не все. Виявилося, що існує утаємничена постанова Кабінету міністрів пана Гройсмана і уряду, який він очолює. Ця утаємничена постанова була прийнята абсолютно в закритому режимі в той час, коли всі були на канікулах, і вони з 27 липня 2016 року, постанова номер 493, урядовцям підвищили заробітні плати, президенту, який і так у нас надбагата, надзаможня людина, підвищили заробітну плату, прем'єр-міністру, всім міністрам. І загально з виплатами всіма ця заробітна плата з усіма доплатами і всім складає зараз до 100 тисяч гривень в місяць. І більше того, цією постановою, яку вони прийняли 27 липня, вони ввели підвищення заробітної плати заднім числом з 1 травня. І вони виплатили президенту, прем'єр-міністру Гройсману, урядовцям, вони виплатили з 1 травня виплати майже по 100 тисяч гривень в місяць на базі цієї постанови. Це виходить за всі межі. Винний в цьому конкретно Гройсман. Це зроблено з абсолютно точної вказівки президента. Я хочу запитати, невже недостатньо тих мільйонів, мільйонів і мільйонів доларів, а у президента мільярдів, які у них в деклараціях для того, щоб ще приймати такі утаємничені постанови? Партія «Батьківщина» вимагає, по-перше, від Верховної Ради скасувати, зобов'язати уряд скасувати цю постанову. Але зал був готовий голосувати вимогу до уряду скасувати цю постанову. Но пан Парубій, голова Верховної Ради, просто порушивши регламент, не поставив цю поправку і не дав можливості Верховній Раді натиснути цю кнопку і зобов'язати уряд скасувати собі і президенту підвищення заробітних плат. Ми вважаємо, що спочатку депутати, уряд, президент, прем'єр-міністр Гройсман спочатку мусять заробітні плати і пенсії людей довести до того рівня, щоб люди могли жити, а потім собі ставити по 100 тисяч гривень заробітної плати. Що зараз я вимагаю? Я вимагаю від пана Гройсмана який звернувся до депутатів, правильно звернувся, я його підтримую, скасувати підвищення заробітної плати собі депутатам. І депутати сьогодні це зробили. Я зараз звертаюся до пана Гройсмана. Негайно скасуйте цю утаємничену постанову номер 493, де ви, пане Гройсман, собі, президенту і своїм урядовцям в 2-2,5 рази підвищили щомісячні виплати. І я прошу також, враховуючи, що ви цією постановою нарахували заднім числом собі з 1 травня заробітну плату всім урядовцям і президенту, всім вам повернути назад в бюджет ці незаконно виплачені гроші. Я очікую від пана Гройсмана скасування цієї постанови. Якщо він цього не зробить, ми будемо вимагати від парламенту, внесемо постанову про скасування, щоб зобов'язати Гройсмана це зробити. І крім того, ми сьогодні готуємо заяву про злочин в НАБУ і Генеральній прокуратурі, що порушили справу про те, що пан Гройсман, урядовці виплатили собі заробітну плату заднім числом. Вважайте це... Да, безумовно, тут є суми, але до цих сум існують колосальні доплати. Розумієте? Я можу назвати, наприклад, Президент України цією постановою утаємниченою встановили 28 тисяч гривень заробітну плату в місяць. Но крім того, сюди йдуть багатократні надбавки. І коли багатократні надбавки здійснюються, це досягає 100 тисяч гривень в місяць. Так само пан Гройсман встановив собі 20 тисяч гривень, але з доплатами це буде до 100 тисяч гривень в місяць. Крім того, главі адміністрації президента 18 тисяч, першому заступнику глави адміністрації 16 тисяч і всім міністрам практично на рівні 16, 18, 15 тисяч гривень.
Скажіть, а на вашу думку, на що вони це роблять, якщо вони в день витрачають більше, ніж ці суми?
Я думаю, що відповіді на це питання нормальної, адекватної, розумної не існує. Я не можу зрозуміти, маючи мільярдні, мільйонні статки, як можна собі ще такими утаємниченими постановами підвищувати заробітну плату. Я вважаю, що президент взагалі мусив би відмовитись від заробітної плати. У нього все є для життя. Те саме пан Гройсман, який задекларував мільйони доларів, він може відмовитися. Я вважаю, що зараз всі ми мусимо вимагати від Гройсмана скасування цієї постанови.